Доброго дня, панове. Сьогодні до мене прийшов ось такий тепловий насос. Я довго думав, чим мені топити, гріти мій басейн п'ятнадцятикубовий каркасний. Хотів робити на дровах, але після того, як поставив сонячну станцію, електрики мені дівати нікуди. Тому було рішення взяти такий тепловий насос Fairland на сім кіловат. Ось. Вага у нього тридцять вісім кілограм, титановий теплообмінник, запакований добре, ось така кришка. Ну, я вставлю ролик з розпаковкою. На дроту тут е, УЗО. В комплекті два фітинга на вхід, вхід і вихід і шланг. Я дозамовив ще два адаптери ось таких, так як в мене фільтр на тридцять восьмій трубі, а це тридцять друга труба. От, так що от, тут виставляється температура. Так що як поставлю, запущу басейн, розкажу вам, як буде гріти водичку. А на цьому все. Всім дякую, всім пока.